У мене були експерименти з макіяжем і новою косметикою. Вони не задались, тому пропоную це все змити новим моїм бальзамом для зняття макіяжу від Isana. п'ять євро це коштувало. Я їм користувалась раз, коли просто знімала S P F, але на макіяж я їм ще не користувалась. Отак це виглядає. Взагалі нічим не пахне, але я зараз хворію і запахів не відчуваю. І так, я думаю, цього мені вистачить.
Вдома в мене є бальзам від доктор Алтея, тут у мами є гідрофілки і міцелярка, але побачивши цю новинку від Isana, я думаю, треба спробувати. п'ять євро! Уж це буде найцікавіше. Слухайте. О. <laughs> І... Мені здається, це мій найбюджетніший, найдешевший бальзам для зняття макіяжу. Але він дуже класно змиває.
Якщо чесно, була трішки прискіплива, бо, по-перше, п'ять євро, а по-друге, не ви подивіться, як воно виглядає, да? Здається, що це просто банка з вазеліном. В складі гліцерин і масло ши. Perfume free, він нічим не пахне, бачите? І поближче показую вам свою шкіру, щоб ви зрозуміли, що він дійсно змив увесь макіяж. Коротше, якщо ви хочете собі бальзам для зняття макіяжу, але ви не хочете витрачати купу грошей, от вам дуже класна штука. М.